Події сьогодні вдень розгорталися досить цікаво. Росіяни нервово очікували, що ж скаже Трамп, оскільки Трамп останні вже кілька тижнів, та фактично з 3 липня, коли він востаннє розмовляв із Путіним, він щодня говорить про те, що він вкрай незадоволений позицією Путіна. Він не очікував, що Путін просто-напросто його кине. Сьогодні різні видання, в тому числі, наприклад, Military Watch Magazine, повідомляв про те, що може Трамп передати Україні, яке буде рішення. Ну, і писали вони про те, що Трамп розглядає можливість передачі Україні далекобійних крилатих ракет повітря-земля JASSM для F-16. Вони здатні летіти на відстань від 370 км до 1370 км, це база. Бойове навантаження цих ракет сягає майже 400 кг. Ми, до речі, про це сьогодні говорили з Іваном Ступаком. У мене на каналі є дуже цікаве відео. Перейдіть, перегляньте. Наразі відповідні ракети є на озброєнні у Польщі. США обмежено постачають такі ракети іншим країнам. Україна може бути в числі цих, кому США постачають ракети. Тим часом речник Кремля Пєсков ще вдень поспішив заявити, що Росія готова до третього раунду переговорів з Україною. За його словами, Росія чекає пропозиції, коли можуть відбутися такі переговори, але Київ, очевидно, не поспішає. Цинізму просто немає меж. Часом просто неможливо спокійно реагувати на те, що говорять у Кремлі, стосовно того, коли ж пройде третій раунд, четвертий раунд переговорів, але про що? Ну, я думаю, друзі, ви напишете в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не лише Пєсков був стурбований ситуацією, яка сьогодні може склатися, а й в тому числі і Кирило Дмитрієв, якого ви добре знаєте. Сполучені Штати Америки і Росія повинні продовжити конструктивний діалог, сказав він. Він є спецпредставником Путіна, очолює фонд прямих інвестицій, Російський фонд прямих інвестицій, так він називається. Він написав сьогодні відповідний пост із голубом миру у себе у мережі X і говорить у ньому: конструктивний діалог між Росією і США ефективніший за заздалегідь приречені на провал спроби тиску. Чому він вирішив, що спроби тиску будуть провальними? Дивно. Цей діалог буде продовжено, незважаючи на титанічні зусилля зірвати його всіма можливими засобами, каже Кирило Дмитрієв. Помилкові підходи Байдена продемонстрували свою неспроможність. До речі, наголошую, що Дмитрієв ніколи не критикує Трампа, постійно критикує Байдена. Можливо, він думає, що в такий спосіб завоює прихильність Трампа, але схоже, що Путін повністю зіпсував цю прихильність. І далі Дмитрієв пише: його брехня, тобто Байдена, не вічна, вона повинна і буде виправлена. Це процес, в якому американська сторона намагається зрозуміти законні інтереси Росії, рівноправний діалог, взаємна повага, реалізм і економічне співробітництво, основи глобальної безпеки і сталого миру.
Так Дмитрієв писав в мережі X і в своєму телеграм-каналі, але чи був він почутий Трампом, навряд чи. Тим часом Трамп заявив, що НАТО та Сполучені Штати Америки досягли домовленості щодо постачання Україні зброї. Цей процес безпосередньо буде очолювати військовий чиновник Сполучених Штатів Америки у Європі. Таку заяву Дональд Трамп зробив сьогодні у Білому домі в овальному кабінеті під час зустрічі із генсеком НАТО Марком Рютте. Також стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки продадуть союзникам по НАТО зброї на суму близько 10 мільярдів доларів на першому етапі, і ця зброя потім надійде до України. Всю зброю будуть оплачувати наші європейські партнери, але не Дональд Трамп. І ви вже це добре знаєте. Поставки для України включають ракети, озброєння протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. Дуже широкий спектр. І загалом брифінг Трампа був недовгим, але дуже конкретним. Він сказав, що 17 систем «Петріот» готуються до відправки. Це просто якась космічна цифра, як на мене. Він каже, що більшість буде на полі бою. Вони прибудуть, ці системи «Петріот», в Україну, каже, дуже скоро. Деякі прибудуть прямо впродовж кількох днів. Сполучені Штати введуть проти Росії дуже жорсткі мита через 50 днів, якщо Путін не погодиться на припинення вогню і не сяде за стіл переговорів. Так сказав Дональд Трамп. Мита будуть у розмірі 100% до тих країн, які співпрацюють із Росією, і до Росії самої. Але Росія із Сполученими Штатами Америки торгує дуже мало, приблизно на 3,5 мільярди доларів. А от Індія, Китай, інші країни, вони мають величезні торгові обороти з Росією саме в енергетичній сфері. Тому що законопроект Ліндсі Грема, який можуть проголосувати цього тижня у Конгресі, якраз передбачає мита до цих країн. Але Трамп каже, мені не потрібен ніякий законопроект, у мене достатньо повноважень, щоб запровадити такі санкції у вигляді мит. І він каже, 50 днів. Але впродовж цього періоду Трамп збирається постачати до України зброю, тому що, як він каже, єдина країна, з якою ми не змогли домовитися, це Росія. Я думав, що ми укладемо угоду, каже, ще 2 місяці тому. Хоча Трампу намагалися пояснити, що з Путіном досягти угоди вкрай складно, неможливо. Втім, зважаючи на те, що Трамп є непересічною, неординарною особистістю, і він є президентом Сполучених Штатів Америки, нам потрібно було вибудовувати, як нині, дипломатичну роботу із ним ще кілька місяців тому. І тут, як на мене, друзі, час трішки втрачений. Але вже назад його не повернеш. Трамп говорить про те, що Путін постійно його дурить. Розмови мають закінчитись і початися дії, наголошує Трамп. Каже, я говорю з ним нібито все окей. Приходжу додому, розповідаю першій леді, що в мене була прекрасна розмова з Владіміром, а вночі вже летять ракети по Україні.
Йому ж перша леді говорить: Дональде, але Путін обстрілює міста України, і вже гуляє дуже багато мемів про те, що перша леді Сполучених Штатів Америки лобіює українські інтереси у сім'ї Дональда Трампа. І, в принципі, навіть ще й за першої каденції донька Дональда Трампа акцентувала увагу своєму батькові на тому, що у Сирії терористи здійснювали хімічні атаки, і саме після цього Дональд Трамп завдав серйозного удару по російських базах у Сирії. Як бачите, і тут сімейний фактор відіграє не останню роль. Звісно, це така проста ремарка, тому що визначальним фактором буде постачання зброї до України. Крім батарей Петріот, Сполучені Штати Америки можуть продавати ракети малої та середньої дальності, про що писалося вранці, я вам розповідав. А нині видання CNN пише про те, що в тому числі будуть і снаряди гаубиць членам НАТО для подальшої передачі Україні. Тобто все йтиме через НАТО. Трамп не буде безкоштовно нічого передавати, але він налаштований дуже і дуже серйозно. Поки що у Кремлі заяв відповідних на такі гучні заяви Трампа не робили. Очікують і розмірковують, що ж буде далі. Справді, сьогодні Кремль отримує чорну мітку. Дуже довго Дональд Трамп намагався вмовити Путіна все-таки сісти за стіл переговорів, не просто сісти, а провести дієвий діалог. Але, як сказав Марк Рютте, в той час, коли Україна сформувала серйозну делегацію в Стамбул високого рівня, Путін відправив незрозуміло кого, якогось історика, мається на увазі Мединського. Так переговори не ведуться, говорить Марк Рютте, та і Трамп також підтримував його сьогодні, не було ні суперечок в овальному кабінеті. Рютте завжди дуже дипломатично відноситься до всіх, він дуже компромісний, завжди намагається знаходити спільну мову, ще й коли був прем'єр-міністром, і нині на посаді генсека НАТО йому вдається це дуже добре, особливо у відносинах із Трампом. Тому це дуже добре, друзі, що нині так складається ситуація, і Вашингтон все ж таки наважився Україні допомогти. 50 днів, зброї буде багато, що буде далі, будемо спостерігати.